Вітаю в ефірі Суспільного новини і про події дня. Спочатку коротко. Не отримували медичної допомоги 8 місяців. На деокуповану Херсонщину вирушила черкаська екстренка.
Одинокі пожилі люди потребують спілкування чисто морального.
Які райони Черкащини потерпають від браку електроенергії найбільше?
На жаль, і саме місто Черкаси, можливо, сьогодні теж буде частково відключатися.
Чи готові до холоднечі тварини черкаського зоопарку?
На ніч трошки включаємо, геть трошки, щоб хоча б підтримувати, да, якийсь їхній оцю межу.
Боронить свій медичний фронт неподалік від військового. Черкаська обласна екстренка вирушила до Херсонщини, аби допомогти місцевим жителям, розповів директор установи Ігор Фесун. Люди там не отримували медичної допомоги понад півроку, аптеки теж не працюють. Що турбує нині людей та як до звільнених сіл повертається життя? Дивіться у спецрепортажі Тетяни Недбайло.
Херсонщина зустрічає розбитими шляхами, згорілими машинами та українськими прапорами. Під одним із них черкаські медики надають допомогу місцевим. У коридорі черга з пацієнтів та розмови тут не про хвороби, а про березневі події.
Найстрашніше я боялася за внучку. Внучка до нами приїхала з Кривого Рога сюди. І мої свахи теж, мої теж внучки. А тут вони шастають, а тут вони, і оце бахкає, трахкає. І то ми одводили у сусіднє село через річку. Ідемо з прапорами білими. І страшно.
І кози бігали, і барани бігали, і свині бігали, і собаки, коти. У нас тут як зоопарк був.
Да-да.
І тягали воду з колодязів.
2 тижні в окупації, холодний підвал і обстріли. Відтоді, каже пані Наталія, заболіло все, що раніше і не турбувало.
Тиск, остеохондроз. Ну, та багато чого є. Ну, якби хоч від цього вилікуватися, якби серце і душа не боліли в нас.
У пані Людмили тиск і підвищений рівень цукру. Та воно і не дивно, говорить жінка. У свої 80, 10 кілометрів ішла пішки, тікаючи від загарбників.
І це між городами йшли БТРи і йшли солдати їхні з автоматами, стріляли во всі конца. Не дивлячись, чи там, де є люди, чи ні, вони стріляли сюди і туди. 80 років. І таке перенести.
Усе хронічне загострилося від стресу та відсутності медикаментів, пояснює лікар.
Це в основному гіпертензивні кризи, ну, гіпертонії, І застарілі, скажімо так, радикуліти, артрити.
Та чекають, каже, не стільки на медичну підтримку, як на добре слово.
Одинокі пожилі люди потребують спілкування чисто морального і чисто моральної підтримки якоїсь. Не скільки там ліків, скільки поспілкуватися і, ну, інколи і пожалітися нам.
Попри те, що молодь залишила село, 30-річна Леся Тесля вирішила нікуди не їхати. І якщо продуктами більш-менш забезпечені, то медиків, додає, бракувало.
Дякуємо велике за те, що вони є. Я думаю, якщо це буде надалі так продовжуватися, то життя в нашому селі наладиться на краще.
Ось так у приміщеннях сільських рад, уцілілих амбулаторіях, а подекуди просто в машинах швидкої. Медики надають допомогу людям. Та пацієнтів, кажуть, небагато. Лише у цьому селі, де раніше було 400 жителів, нині 200. Таку цифру називає голова громади Людмила Костюк. Усе пояснює через руїни, що залишили по собі російські військові.
Дві амбулаторії працювали. Пошкоджені були обидві. З 5 ФАПів у нас працює на сьогодні один.
Під час окупації росіяни оселилися й в одній із місцевих амбулаторій. Про їхнє перебування тут тепер нагадують розбиті вікна та безлад у кімнатах. Жодного вцілілого вікна не лишилося й в цій районній лікарні, що в сусідній громаді. Пані Валентина живе через дорогу від медзакладу.
Та чокнуться можна, ви що? Побачили таке страшилище, там ями, там руїни, все розбито. Понімаєте, сюди не можна було заходити.
Попри відсутність належних умов та всі ризики, каже фельдшер Владислав, будуть вірні клятві Гіппократа.
Хтось же ж повинен це робити. Я вважаю, що це обов'язок кожного медика, і не тільки медика, любого жителя нашої країни допомагати людям.
Будемо періодично сюди ротації приїжджати знову і знову і знову до тих пір, поки не відновиться вся система медична і поки ми потрібні людям.
Ми приїхали з одного села в інше, нам було видно людей, які чекають, але щоб об'їхати, потрібно було 2 години. І ми об'їжджали, тому що взірване місто, переправа розмила. Ми об'їжджали 2 часа, люди чекали всі до одного. Вони дочекались, поки ми приїдемо.
Тим часом місцеві доставляють машиною продукти через річку, а по хліб приїжджають на тракторі. Усе, кажуть, аби повернути в села людей і життя. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.
Близько 200 населених пунктів Черкащини залишаються в критичному стані щодо енергозабезпечення. Це Уманський, частина Звенигородського району. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Для позитивної інформації для уманчан. Сподіваюся, що до кінця цього тижня, може це буде неділя, понеділок, наше керівництво, зокрема керівництво «Укренерго», з яким ми ведемо безперервні переговори і консультації, Буде спроможне надати додатково саме для цього регіону, який сьогодні найбільше страждає від недостачі електроенергії, додаткових 30 МВт електрики. Це надасть можливість нас вирівняти ситуацію, стабілізувати саме той район, який сьогодні, на жаль, потерпає від таких відключень. Ми не можемо гарантувати ці почасові відключення, поки ми не будемо стабільні з точки зору обстрілів. На жаль, і саме місто Черкаси, можливо, сьогодні теж буде частково відключатися від електропостачання.
Нагадаємо, від 27 жовтня впроваджені ще жорсткіші обмеження енергопостачання в Києві, Київській, Житомирській, Чернігівській та Черкаській областях. Це необхідно, щоб подолати наслідки нічної атаки окупантів на нашу інфраструктуру. У порівнянні з попереднім тижнем в області кількість хворих на коронавірус знизилася майже на 30%. Про це Суспільному повідомила головна лікарка інфекційної лікарні Світлана Волгіна. За її словами, нині на території Черкащини найбільше циркулює штам «Омікрон». Він є більш заразним, але менш агресивним. На лікування до профільних закладів, говорить Світлана Волгіна, потрапляють переважно люди вікової категорії 60+ або ті, хто мають супутні хронічні хвороби.
На сьогоднішній день загалом за зайнятість ліжок пацієнтами з діагнозом коронавірусної пневмонії, бо в стаціонарі це виключно пацієнти, в яких є ускладнення коронавірусної хвороби. На сьогоднішній день це трошки менше, ніж 15%. На період восени 2022 року ми вже спостерігаємо все ж таки меншу кількість. Ну і це, я так думаю, що все ж таки завдяки тому, що проводиться вакцинація населення.
Аби обігріти усіх тварин Черкаського зоопарку, у разі відключення електроенергії потрібно придбати потужний генератор. Вартує він 600 тисяч гривень, розповів директор підприємства Євген Ван. Каже, наявна котельня, яка працює на твердому паливі, опалює лише частину звіринця. Як тут готуються зимувати та за рахунок чого планують закупити обладнання, Наталя Старинець розповість.
У вольєрі спить амурська тигриця. Вона здатна витримати температуру до мінус 50, розповідає завідувачка відділу ссавців Черкаського зоопарку Лідія Осадча.
Має на животі прослойку 5 см, що дозволяє лежати на льоду, на снігу, геть спокійно, їй не холодно.
А це лань європейська. Вона, говорить жінка, теж витримає найнижчі температури, як і частина мешканців зоопарку.
Копитні, це у нас котячі, це ведмеді, це собачі, це вовки, да? Потім єнотовидні, лисиці, вся фауна України і також леопард далекосхідний, рись європейська, амурський тигр, всі пристосовані тварини до холодних умов.
Натомість, говорить пані Лідія, дрібніші тварини, які пристосовані до тропічних та субтропічних умов, потребують плюсових температур. Тому вже сьогодні приміщення для них доводиться підігрівати.
І випускаємо ми їх тільки якщо сонечко, якщо теплішає, Стараємося зараз дуже економити, звісно, електроенергію, але хто в нас такий взагалі дуже, скажімо так, має високу потребу, да, в обігріванні, то ми низько падає, особливо вночі, то ми на ніч трошки включаємо, геть трошки, щоб хоча б підтримувати, да, якийсь їхній оцю межу.
У приміщеннях із рептиліями та приматами температура має становити не менше 16 градусів.
Це вже, можна сказати, не дуже їм комфортно.
До опалювального сезону у зоопарку підготувалися, розповідає його директор Євген Ван.
Ми заготовили в цьому році, закупили 50 тонн пелет якраз для того, щоб пройти зимовий період. Але електрика потрібна для того, щоб працювали котельні, там же вся автоматика, насоси, там є генератори до них. Якщо буде відключення, то буде генератори працювати.
Вони, говорить чоловік, зможуть забезпечити роботу котельні, яка обігріває у зоопарку лише комплекс для ведмедів та вовків. На випадок же віялових чи аварійних вимкнень електроенергії, за рахунок якої опалюється решта приміщень, потрібно мати потужніший генератор.
І зараз ведемо переговори про закупівлю великого дизель-генератора. Ну, поки що одного, це на 70 кВт, для того, щоб ми, якщо буде відключення на довгий час, щоб ми ж не заморозили наших тварин, які знаходяться в теплих павільйонах.
За словами очільника, кошти на це має спрямувати Європейська асоціація зоопарків і акваріумів. Втім, каже, коли це станеться, поки невідомо. Тим часом, доки дозволяють погодні умови, у зоопарку намагаються всіляко економити споживання електроенергії.
Ми ж відповідальні, і ситуація складається так, що потрібно все ж таки економити електроенергію, тому що іншим вже набагато гірше. І тому зараз зоопарк війшов в такий режим жорсткої економії, повиключали все, що можливо, та тільки залишили те, щоб залишити на мінімальному рівні життєдіяльність зоопарку.
Наразі, говорить чоловік, без потреби не вмикають світло, користуються лише однією плитою для приготування їжі тваринам та відімкнули насоси, які працювали на озеро. Наталія Стеренець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Свято талантів першокурсників відбулося у Черкаському державному технологічному університеті. Попри війну його вирішили влаштувати, бо для студентів це важливо, розповіла організаторка Марина Северенчук. Не завадила і тривога. Більше в сюжеті.
Давай ти вийдеш звідти, а я просто тобі покажу, що ти виходиш.
Готувалися 3 тижні, і ось цей день настав.
Та показати свої таланти своїм одногрупникам, щоб вони могли над тобою посміятися або навіть тебе підтримати в твоїх здобутках та твоїй, можливо, мрії.
За кулісами 14 студентів із кожного університетського факультету. Програма насичена, говорить організаторка такого дебюту талантів Марина Северенчук. Починають із вокалу.
З-поміж студентів чути собаче скавуління.
Ну, так, як хобі, просто катати так.
Це до виступу готуються Наталя та Заграва. Її дівчина тренує з 12 років. Каже, разом почали опановувати команди, ще коли Заграва була цуценям.
Різні такі команди сидять, лежать рядом. Потім почала займатися вже трішки спортом і GP, потім почала пошук зброї всієї.
Далі виступ з електрогітарою. І тут тривога.
Ми перериваємо наш концерт.
В такому стані ми і навчаємося, і творимо, і продовжуємо жити. Це традиційний захід, до якого зазвичай першокурсники, студенти першого року навчання дуже готуються довго, ґрунтовно, дуже очікують цього, адже кожен в перший рік свого навчання в ЧДТУ хоче показати все, на що він здатен, всі свої таланти.
Втім, вони, каже, знають, що жодні повітряні тривоги не завадять показати талант і продовжують грати тільки вже в укритті університету. Тут, як і в актовій залі, їх слухають. І тепер буде ще одна нагода підготуватися до нового виступу, каже Іван.
Друзі підтримують, тут ми граємо всі в настрої, то все добре поки що.
Ще один концерт влаштують вже наступного тижня, додала Марина Северенчук. Тетяна Рева, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому у мене все. Не забудьте у ніч на 30 жовтня перевести стрілку годинників на годину назад. Стежте за нашими новинами на сайті, шукайте нас і у соцмережах. До зустрічі!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.